І так, доброго, доброго ранку вам з Філіппін, з Сібу, з раю, рай, Філіппіни — це рай. І сьогодні вже двадцять перше листопада, і скоро до в'єтнамочок на Фукуок. Ну, а в мене, як обично, сорокові дні, погодка, Філіппіни, все супер. Через півгодинки ми домовились, Катрінка прямо зранку прийде, і вчора вечором була подружка, а її, а її приходила, аж ночі пішла. Ну, в мене все, все, все супер. Філіппіни рай, я навіть не ожидав. Ну, а в мене сорокові дні. Басейн, очечки, пропуск. Чай наготовив, поїду відосики, відосики знімати. І, як завжди, салат, салко, салко. Сам готовлю, сам так вигідніше купити сало на базарі, самому зробити, з перчиком, все зробив. Ну, печенечка не виключав, е, кава, сухе молоко, печенечка. Ну, тоді настрою нема, хочеться кави. А, стевія. Стевію я это. Е, с- е, сластю стевії, не сахаром. Ну, чуть печенечка, воно без сахара, не солодке. Ну, давайте, е, як традиційно, е, яєчка вдаримо. Ах! Ой, шипить, супер! Е, вчора, коли при- знімав привітання, ді- дівчата дійсно дзвонять мені, дзвонять мені на мобільний. І записуються в графік. Вчора АІ просилася е, з вечора переночувати все і на телефон. Старші люди, дивіться, як яєчка. Не розумієш, це й кажуть, пишуть вчора коментарі, я читаю, як же ти з ними балакаєш, ти не вмієш по-англійськи говорити, і все. Є WhatsApp, є переводчик, нові технології, всі додатки, все, я ж візи роблю, квиточки купляю, все планую. Я ж не тільки гикаю, я сам все роблю п'ятдесят п'ять років, я це все освоїв. І для мене це все легко. Дівчаткам зразу WhatsApp даєш і переписка. WhatsApp там легше, легше общатися. Ну, про що хочеш, як хочеш. І по WhatsApp зараз і... Короче, і з посольством, і з усім, все супер. Старші люди просто не розуміють, я вчора читав, ну, не знаю. Нічого ж я, ну, погано не буду відповідати. Ну, отака погодка. Філіппіни. Філіппінами я задоволений. Це рай, це рай. Я ще буду на Філіппінах. Я буду ще на Філіппінах по-любому. Ну, все супер. Я не знаю, що ще сказати. Щоб, ну давайте, я просто з вами привітатися, щоб у вас було краще, в тисячу разів, чим у мене. З Філіппін вам! З раю! З раю! Пока-пока! У мене все супер! Дай Бог, щоб і у вас було.